Вивчаючи степовий ріднокрай і гортаючи сторінки краєзнавчої літератури, щоразу зупиняєшся на описах природи Присамар'я. Читаєш і дивуєшся. Невже у нашому промисловому Придніпров'ї десь іще збереглись такі от перлини? І що то за Самарський ліс, що ним захоплювалися й видатні історики Дмитро Яворницький, і вчені натуралісти Іван Акінфієв, Микола Акімов, Олександр Бельгард та й багато інших. І від того ще дужче прагне і душа, і тіло зустрічі з живим Присамар'ям. І от у липні дві тисячі шостого року у юннатів із різних куточків Січеславщини з'явилася щаслива можливість не просто відвідати Присамар'я, але й стати учасниками навчально-дослідної експедиції «Боривітер дві тисячі шість». Назву експедиція отримала за ім'ям птаха, хоча й маленького, але справжнісінького швидкого сокола. І отак само, як і птах, ми з легкістю і піднесенням, долаючи зустрічний вітер, полинули до оспіваного легендами краю Присамар'я. Усіх нас п'ятнадцять юнаків та дівчат із Марганця, Павлограду, Дніпропетровська, Кіровського, Булахівки, Межиріччя зібрав під крило Боривітру обласний еколого-натуралістичний центр. Місце для нашого табору обирали та облаштовували місцеві юннати на чолі з керівником Віктором Андрійовичем Петрушенко. Намети розмістилися неподалік села Кочережки, поруч із будинком Павлоградського районного товариства мисливців та рибалок. Втім, на відміну від мисливських тварин, для нас таке сусідство виявилося цілком дружелюбним. Вода з колодязя, стіл і намет на випадок дощу, телефонний зв'язок – усі ці зручності полегшили наш експедиційний побут, саме дякуючи гостинності господарів мисливського будинку. А перше диво чекало на нас просто у таборі. За огорожею мисливського господарства цілий дитсадок диких поросят. Ми одразу подружилися і зустрічалися щодня за сніданням, обідом чи вечерею. Харчі, звісно, прийшлося ділити по-дружньому. Більшість учасників експедиції таких от випринят до цього ніколи не бачили навіть на картинках, не те що наживо. Втім, самарські околиці кличуть нас із табору на свої простори. І от уже Боривітер здіймається в першу мандрівку до злиття річок Самари й Вовчої.
Вважається, що саме тут починається суцільний лісовий масив, відомий під назвою Самарський бір. Він найбільший природній ліс степової України. А про місце злиття двох річок один з аборигенів села Кочережки, він же й активний учасник експедиції Коля Тишкевич, каже так.
Ну, у нас дуже багато таких цікавих місць. Але найбільш, мабуть, біля злиття річок Вовчої та Самари. Так, ми бували там неодноразово. Ну, там е, добре видно, якого кольору вода тече у річці Вовчій і в річці Самара. Е, Вовча дуже за, ну, забруднена стоками різними, а Самара чистіша, набагато чистіша. І після злиття вони, вода змішується і стає, ну, дуже брудна така.
Від злиття річок і до міста Новомосковська розкинувся на чотириста кілометрів квадратних величний зелений острів, що потонув у Самарській долині серед неозорих степових просторів. Відомий лісознавець Юхим Висоцький свого часу влучно порівнював природу Присамар'я із клавіатурою роялю. В долині ріки Самари на відносно невеликій території сфокусувалося усе багатство природних форм та екосистем від басів до дискантів. Вся дивовижна гама лісової та степової природи. На цій казковій клавіатурі від нотки до нотки починає лунати для нас неперевершена симфонія Самарського лісу. За вісім експедиційних днів нам вдалося почути звучання величних акордів Булахівського та Солоного лиманів, соснових борів, заплавних лук та дібров, степових цілинок і глибоких проваль. А все ж найважливіша партія в цій музичній казці належить її величності Самарі. Недарма пращури наші називали її священною рікою. В усі часи вона була і захисницею, і годувальницею, і вихователькою духу для місцевих мешканців, запорозьких козаків. Втім, священною вона стала за багато віків до появи на її теренах козацьких зимівників. І найперше, мабуть, тому, Що як нас тепер, так і наших далеких пращурів самарська природа дивувала і бентежила, вражала своєю чарівністю, дикістю і загадковою красою. Увібравши в себе води річки Вовчої, поринає повноводна Самара в нетрі заплавного лісу, що густо вкриває її звивисті береги. Повторюючи їхні вигини, блукає наша стежка, за кожним поворотом відкриваючи нову сторінку із книги самарської природи. Ось крислатий віковий дуб, від якого можна набратися сили й енергії на цілий рік. А от у затінку тиха стариця, що колись була частиною великого самарського русла. Трапилась нам і незвична рукотворна споруда. Впоперек русла густо набиті паколи, переплетені хмизом. Один з боривітрівців, вже відомий нам Коля Тишкевич, повідав нам, що це одна з гаток. Після їх спорудження швидка самарська течія набиває згодом у хмизові сплетіння трави й намулу. Гатка стає фактично нездоланною перешкодою для живих мешканців річки. І тоді вся риба прямує через єдиний вузький прохід у гатці. Якраз у ньому то й влаштовують рибалки свої пастки – павуки. Цей архаїчний спосіб рибного промислу насправді дуже шкодить не тільки іхтіофауні річки, але й погано впливає на її гідрологічний режим в цілому. Швидкоплинні води Самари щовесни щедро напоюють родючі землі по берегах, які плодять буйну рослинність. Пробираючись крізь зарості високих трав та лози, потрапляємо на мальовничу галявину. Звідси прекрасний вид на круте коліно Самари, у виступі якого біліє дикий піщаний пляж. А берегами всюди мерехтять різнобарвні вогники дивних квітів, от як і цієї алтеї лікарської. То лісом, то луками й чагарями стежка приводить до місця, де каламутні річкові води поступово прискорюють свій плин. І от уже несуться веселими потічками, співаючи та граючи водяними гребінцями на сонці. Враження, нібито вийшов до гірської річки. Це урочище Камінці, чи не найулюбленіше серед місцевих природознавців. Тут споконвіку Самара торує свій шлях крізь виступ із твердих мергелів, утворюючи шумний перекат.
Наступна барва у палітрі Присамар'я – це, звісно, ліси. Вони тут різні-різні. І смарагдові діброви, і золотаві бори, і темні та вогкі вільшняки, і, зрештою, білокорі березові гайочки. Та найбільше вражають у лісовому царстві патріархи дуби. Деякі з самарських велетів – свідки запорізьких часів і ровесники епохи Богдана Хмельницького. Ось цей красень примостився на краєчку озерця неподалік від річки Самари. Він найтовщий, майже п'ять метрів в обхваті. А усього в околицях села Кочережки ми зустріли тринадцять вікових дубів. Кожен із них – жива пам'ятка і велике диво. Шкода лише, що з кожним роком їх стає менше. То блискавка влучить, то весняна вода підмиє берег разом із деревом. Але найжахливіше, коли люди просто так, заради безглуздої розваги, підпалюють, так, навмисне підпалюють вікове дерево. Кажуть, саме так загинув і найбільший у Присамар'ї вісімсотрічний дуб, який ріс біля села В'язівок, що неподалік Кочережок. Якщо ближче до річки царство дібров, углиб долини, по пісках Самарської арени, здавен розселилися соснові бори. Деякі ділянки соснового лісу оголошені пам'ятками природи. Заходиш у бір, і відчуття таке, начебто перенісся одразу далеко на північ, у лісовий край українського Полісся. Високі щогли сосен, борові квіти й папороті, мохи та лишайники. В наукових колах Присамар'я якраз тим і славне, що тут, за багато кілометрів на південь від основного ареалу, наче острів у степовому океані, зберігся клаптик північного лісу. Спекотно у липневому борі, і загін боривітру спускається з арени у заболочене притерасся. Тут виходять рясно з-під землі холодні ключі і підживлюють своєрідні вільхові болота трясовини. Одне з таких джерелець люди облаштували і охрестили чистою криницею. Вода в ній м'яка й цілюща. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року місце це оголошено гідрологічною пам'яткою природи. Навколо криниці ростуть вільхи, дерева, які чудово пристосувалися до життя, що називається по коліно у воді. Такі вільхові ліси – притулок для цілої низки рідкісних та зникаючих рослин. Альдрованди, страусопера, плавушника болотного, черсаку та інших.
Десь у нетрях таких вільхових боліт існує вже не один десяток років гніздова колонія сірих чапель. Однак хмари зголоднілих комарів, якими влітку сповнені вільшняки, женуть нас із прохолодного лісового царства на відкриті простори. Тут уже зовсім інші барви і звуки. Першому за стіною узлісся зустрічають нас заплавні луки, дивовижний світ флори, веселе різнотрав'я з яскравих квітів, що сплелися в щільне мереживо. Що не крок – нові поєднання видів рослин, нові кольорові відтінки. У незвичному науковому змаганні «Хто більше знайде видів», один із нас, Сашко Гладкий, показав себе доскіпливим ботаніком. Із розривом усього в декілька видів він досягнув рекорду, поставленого нашим керівником Вадимом Володимировичем Манюком. А всі разом ми віднайшли на одній луці сто двадцять видів квіткових рослин. Звісно, серед такого багатства є місце й численним раритетам – орхідеям-зозулинцям, косарикам, рябчикам, шолудивникам і багатьом іншим. Від лук маршрути боривітру пролягли вже подалі від річкового русла, вглиб долини. Тут, вже за межею Самарського лісу, ми зустрілися ще з одним дивом. На відкритому рівнинному просторі в морі трав проглядають вікна степових лиманів та солончаків. Із них два найвідоміших – державні заказники Булахівський лиман та Солоний лиман – якраз і стали об'єктами нашої уваги. Мілкі й теплі солонуваті водойми – це екосистеми, в яких у величезній кількості розмножуються чисельні мікроскопічні істоти. Вони дають велику первинну біомасу, якою живляться міріади рачків, комах, черв'ячків. А ті, в свою чергу, вишуканий корм для риб і тисяч птахів. Щоправда, у липні на лиманах затишшя, шлюбний сезон вже закінчився, а міграції ще не почалися. Однак дещо вдалося побачити й нам. Занесені до Червоної книги кулики довгоногі, колонії крячків і навіть птах – символ степових лиманів – кулик-чайка.
На острівцях Солоного лиману натрапили навіть на невеличку колонію із гніздами просто неба. Виявилось, що у крячків уся гніздова споруда лише ледь помітна заглибина у ґрунті. А от кулики ті вже намощують справжні гніздечка. Втім, не варто турбувати нашою присутністю заповідне пташине поселення. Он і батьки, дорослі птахи хвилюються за своїх майбутніх чад, а найсміливіші навіть атакують відеокамеру. Залишимо пташине Ельдорадо і перенесемося в інший світ. Не світ, а цілий всесвіт балок і степів. Щоб потрапити до нього, нам слід перебратися із лівобережної долини на високі схили вододілу, що на правому березі річки Самари. Нашим провідником у балковий світ є Володимир Терентійович Тишкевич, вчитель Кочерецької школи, тонкий знавець ріднокраю, палко закоханий у природу та історію Присамар'я. Експедиційна газель зупиняється на курній степовій дорозі, і ми підходимо до краю великої яружно-балкової системи. Напрочуд красиві схили, глибокі рови і гострі по-чудернацькому вивітрені гребені з різнобарвних глин, мергелів та пісків захоплюють подих, коли виходиш до краю провалля. Назва його Ійськове. Багатство форм рельєфу і колоритна степова флора, грандіозні панорамні краєвиди з кожним словом Володимира Терентійовича наповнюються ще й зовсім іншим історичним змістом. Виявляється, саме в Ійськовому проваллі переховувався від переслідувань цариці Катерини легендарний Дикий Піп, відомий свого часу релігійний та політичний діяч, останній священник Запорозької Січі Кирило Тарловський. У Присамар'ї навіть звичайна степова балка та й то не така, як скрізь. Схили нерідко складені давніми неогеновими пісками, і тому замість звичайних для балки степових або байрачних рослин нам і тут трапляються молоді сіянці сосен. Їх тут ніхто не насаджував. Просто сосна найбільше пристосована з лісоутворюючих рослин до життя на пісках. У загублених світах дикої балкової природи реліктові рослини й комахи. Ось цей рідкісний вид коника швидше нагадує викопного бронтозавра, ніж комаху. Цікаво, чи зустрічав їх тут триста років тому дикий піп? Чи зупиняв на них погляд і думку?
Маршрут по проваллях із екстремальними спусками та сходженнями завершився на верхівці вододілу, де проходить стародавній соляний шлях. По ньому й дотепер прокладено асфальтовану дорогу. Гідним завершенням експедиції стало відвідання Кочерезького шкільного музею. У невеличкій кімнаті зусиллями вчителя історії Юрія Васильовича Ляшенка дбайливо зібрані сотні експонатів, що відтворюють історію одного з найвидатніших сіл Присамар'я. Як приємно дізнатися, що табір наш стояв у місці, яке є не лише одним з кращих осередків природи ріднокраю. Околиці Кочережок приховують від очей дослідника тисячі цікавих історичних місць, об'єктів та таємниць. Місце Запорозької паланки, вали козацької фортеці, редути, печерні ходи між Балками й Самарою, майдани та кургани, притоплені й замулені в Самарі козацькі човни, чайки, залишки землянок партизанів громадянської та Другої світової війн. Кожне озеро в лісі, кожен вигин самарського русла, кожен байрак пов'язаний із життям та історичними подіями нашого народу, для якого Самара була знаковою культовою річкою. Керівники нашого загону за час експедиції підняли для нас завісу над самарською таємницею. Щоправда, ми бачили лише верхівку величної крижаної гори, в якій застигли і збереглися до наших днів і історія, і дика природа, якої вже не зустрінеш ніде за межею Присамар'я. Яким же дивом збереглися самарські ліси? Що оберігає Самару від тотального наступу людської цивілізації тепер і захищало її в минулому? Може, те, що колись тут були глухі малярійні болота? Чи те, що тут були заповідні лісові засіки? Самарський пустинний монастир чи радянський військовий полігон? А може, й усе назване потрошку? Але найшвидше, що священний простір річки Самари оберігає себе самостійно. Та чи надовго ще вистачить природі сил? З яким болем і здивуванням бачимо, як наступає людина нерозумна на найяскравішу перлину степової природи. То звалище понад лісом, то випалені стовбури вікових дубів, то вибиті до голого ґрунту пасовища. На Самарі шкідливі й протизаконні гадки.
У Солоному лимані з його вразливим гідрорежимом вже цілі транспортери, що вичерпують лікувальні мули для лікарні у величезних обсягах. А що хорошого з місцевої традиції вклонятись віковому дубу в день одруження? Весільні поїзди з різних куточків Павлоградського району приїжджають до кочерезьких дубів, витоптують ґрунт, обвішують гілки пляшками, залишають купи сміття. Якби не регулярні суботники, що їх влаштовують вчителі з учнями із Кочережок та Булихівки, вже б засипали залишки вікових дібров суцільним шаром сміття. Проте ще більше загрожують Присамар'ю шахти й заводи Павлоградщини та ще постійне зростання рекреаційного навантаження. Ці дві групи чинників змінюють докорінно усю природну систему. І тому головний висновок експедиції «Боривітер дві тисячі шість» такий. Чарівному куточку української природи нелегко буде далі виживати у сучасному техногенному оточенні. І, напевне, святий обов'язок і нас, молоді Придніпров'я, і кожного з місцевих жителів, і усіх громадян України усвідомити значимість і вразливість дикої природи і докласти кожному якнайбільше зусиль для її збереження та процвітання. І тоді ще не одне покоління зможе зачаровуватись Присамар'ям і досліджувати незліченні таємниці цього дивного краю.
Летіла зозуля через мою хату, сіла на колені та й стала ковати. Сіла на колені та й стала ковати. Ой, чом ти, зозуле, ой, чого ж ти куєш? Хіба ж ти, зозуле, добро мене чуєш? Хіба ж ти, зозуле, добро мене чуєш? Якби ж не чувала, то би я й не ковала. Про тебе, дівчино, всю правду сказала. Про тебе, дівчино, всю правду сказала.